Так, ну ми явились в магазин, ось скупились отаких от форм, пару штук купили. Так, мука житня.
Дешевеньких натрапили, да, по акції.
дешевеньких там, да, В Аврорі. Це борошно житнє, цукор, молоко, сметана. Ось таку от вкусняку 4 кіло м'яса купили. Це таке плече. Так, ой, епоксидну смолу я в Аврорі купив. Це, ось дивіться, яку я то саме качалочку купив.
А то вже та старі, старі було.
Хороша, це вже таке, Да, таке. Що стидно і показувати. Так, бумага для запікання. Це кунжут. Перець, суміш перців, написано пекельний якийсь перець. Так, плівка. Така харчова колбасина, ось така, можна розкачувати тісто. Тісто можна качати такою колбасою.
Ну що, добра лікарська, дитяча для олів'є там на то все там.
Ну, да. Так, ну, це туалетна бумага, Цікаво. Купив. Так, кукурузу ось баночку купив. Ще плівка харчова. А чому дві їх купили? Ну,
Та ми ж одну в Аврорі, одну в тому другому Магазині.
Куркума. Так, авторучку, щоб пописати.
Дві штуки дешевеньких.
дві, Бо вона у нас
Виписались уже.
Как його, мемуари пише. Так, коріандр,
Мемуари.
Мемуаристка. Так, ну це салфетки. Так, насіння, семечек, короче.
Насіння соняшнику може пригодиться кудись у випічку
А, соняшники чищені. Це начинка
макова.
Макова, фініки. Так, конфетів трошки рачків. Ось таке от.
Які ми в дитинстві любили, да?
Так, печення
До чаю.
Ізюм, родзинки. Так, тут якесь чогось. Так, цукор ванільний, кмин, Так, розпушувач, лимонна кислота, масло Вершкове, цукор опять, опять розпушувач.
Та то всякі там приправи всякі. Вершкове.
Все.
Ну там по дві пачечки купили.
Да, ну оце все, що ми накупили. Я навіть не знаю, скільки це грошей вийшло, не считав.
Сьогодні ми обходили.
Ну а що, хоч считай, ну, їх хоч считай, хоч не считай, все одно буде.
Ми все старались дешевеньке купити. Вибрати. Ну, як воно все дороге скрізь, да.
Да. Ну, все, будемо розбиратися.